Ця історія трапилась декілька років тому. Тоді я працював водієм, весь час бував у роз'їздах сільською місцевістю в рідному районі Дніпропетровщини. Я возив продтовари, одяг та й таке в невеличкі ларьки та крамнички. Хтось, можливо, скаже, що це якось несолідно, дріб'язково, та й взагалі не той во, але я вважаю свою працю не менш важливою, ніж поставляти харчі в супермаркети великих мереж країни. А комусь просто таке життя в постійній дорозі не до душі. Мені ж навпаки подобається їздити селами, бувати в нових містах, знайомитись з місцевими, допомагати їм та просто споглядати шлях, що стрічкою в'ється крізь безкрайні поля і степ. Вірніше, подобалось до одного вечора. Але все по порядку. Того мрячного сірого дня мені треба було рушати на південь регіону, в кілька ес ем те, що розкинулись по обидва боки річки Вовча, між Запорізькою та Донецькою областями. Погода була зовсім неласкавою. Дмухав сильний вітер, гойдаючи змарнілі кущі та дерева, що вже скував морозець, і сипав дрібний сніжок. На дворі стояла пізня осінь. Тож зрозуміло, що бажанням їхати кудись я аж ніяк не палав. Але робота не вовк, в ліс не втече, не скасуєш. Долаючи спокусу подзвонити шефові та випросити відгул, я почав вивчати маршрут. Річ у тім, що раніше мене туди якось не заносило, і неабияк тішило, що селища ці були не надто далеко одне від одного. День промайнув непомітно. Сонце вже клонилося за обрій, коли я дістався останнього села свого маршруту. На диво, настрій в мене був добрий, втоми майже не відчував, бо в усіх населених пунктах справи йшли легко та просто, а їхні мешканці були привітними, постійно норовили дати з собою якийсь гостинець з власного столу. Та попри таку люб'язність, ті чомусь мені здавалися дещо дивними. Одна бабця, як дізналася, що я маю сьогодні заїхати ще й у сусідні селища, що навмисно лишив собі на зворотній шлях, вперто і навіть трохи істерично відмовляла мене це робити під вечір, натомість порадила завітати туди вже завтра. Але ж кататься туди-сюди лише через темну пору доби і хвилювання однієї старої звучить як божевільна ідея. До того ж це не в межах району швендяти, нема стільки вільного часу. А от справ не початий край.
Щось схоже мені казали і в сусідніх селах, та я списав це на сільську звичку рано вкладатися спати, бо якогось іншого адекватного пояснення не знайшлось. Десь біля восьмої години вечора я скінчив свої справи. Чоловік, якому відвантажив свій останній крам, теж запропонував у нього заночувати і рушити до міста вже вранці. Насправді, чому тут дивуватися? Шлях дійсно не близький, можна подумати на цілком логічну турботу. Але в тому й річ, що на просту гостинність це було якось не схоже, бо чоловік був аж надто серйозним, іначе чогось побоювався. Не люблю ночувати у сторонніх, тож я ввічливо відмовив. Господар зітхнув і порадив бути пильним на шляху, а як помічу щось дивне, щосили тиснути на газ. Що саме мало мене спровокувати збільшити швидкість, мій співбесідник не сказав, та після цієї тривожної поради поквапився до хати. Я аж почув, як той замикався на замки. Їх було чимало, що це вартувало чоловікові кількох хвилин. Які чудернацькі тут люди живуть. Мабуть, це через впливи старих селян, що розповідають, а головне, дійсно вірять в усілякі легенди. Ось таке в мене було припущення. Воно і не дивно, ця місцевість найвіддаленіша від райцентрів, тож сучасний ритм життя в них ще не укоренився. Близько дев'ятої години вечора я виїхав на трасу. Нічого не видно, хоч в око стрель. Все поглинула глупа, майже зимова ніч, і лише світло від фар розганяло її непроглядний морок. Поїздками в темний час доби мене не злякаєш. Не вперше. Щоправда, цього разу їхав у суцільній тиші. Радіо чомусь не могло вхопити жодної хвилі, а флешку з улюбленою музикою я, схоже, забув удома. Повз мене проносилися одноманітні силуети дерев, а попереду з пітьми поставала дорога. Я бачив лише її невеличкі ділянки. Мені здавалося, що шляху насправді й нема, що він з'являється просто на очах і може занести будь-куди, наче стрімким потоком ріки. Звилисто, непередбачувано. За півгодини такої їзди навпомацки вздовж лісосмуги з густої ковдри хмар вийшов повний місяць. Надприродньо великий, він був схожий на важезну монету, що підкинули боги, і від якої залежить доля нашого світу. Козацьке сонце нависало над небокраєм, що той аж ніби прогинався. Але у його срібному світлі мені стало дещо спокійніше.
Ой, знали б ви, як я помилявся. В лісі, що темнів біля узбіччя, я час від часу помічав щось дивне, ніби хтось бігав між дерев. Спочатку я подумав на тварин, ну звісно, хто ж іще. Але потім мене занепокоїла їхня поведінка. Вони рухалися паралельно моїй машині, наче переслідували її. Я не надто обізнаний в зоології, але нащо, приміром, зграї лисиць чи вовків або хто там ще в лісі живе, може ведмеді? Який їм сенс гнатися за автівкою? Вперше таке бачу. Хіба вони давно не звикли до цього? Ще довгий час губився в питаннях і здогадках. У пошуках відповідей я став вдивлятися в лісосмугу. Уважно, але обережно. Принаймні наскільки це можливо робити на ходу. Так, моя допитливість була не сильнішою за страх. І робити зупинку, аби дізнатися, хто ж там бігає в тих кущах, звучить безглуздо, як зав'язка тупого фільму жахів, де герої наче навмисно йдуть назустріч своїй смерті. Втім, як би я не старався, те, що було в лісі, вперто ховалося від світла фар, і розгледіти звірів мені все не вдавалося. Єдине, що побачив у темряві – жовті вогники. Це горіли очі тих загадкових хижаків. Явно не схоже на звичайних лісових мешканців, а ще виділялися їхні рухи. Ті створіння більше походили на людей, які чомусь пересувалися на четвереньках. Очевидно, тут щось було не те, і врешті бажання розібратися в тому вщухло. Я надавив на газ. Та все ж мої очі немов магнітом тягло поглянути в сторону узбіччя. Я визирнув у вікно зліва від себе, але нічого нового там не побачив. Самі лише дерева. Втім, тоді я ще не знав, що шукати треба було зовсім з іншого боку дороги. Раптово одна з тих істот вибігла з лісу на задніх лапах і величезними пазурами подряпала двері автівки. На якусь мілісекунду я заціпенів від жаху. Руки миттєво спітніли і наче приклеїлися до керма, так міцно те стискав. Але одразу оговтався та щосили натиснув на педаль газу. Але тварюка все не відставала, намагаючись кігтями зачепитися за кузов. Мені навіть вдалося її розгледіти, хоча тоді б не сказав, що був від цього в захваті. Зовні ця потвора своєю будовою тіла була трохи схожа на людину, навіть кисті мала, але її шкіра була сірою, а голова в неї була вовча. Очі її палали жовтим, в роті не зуби, а гострющі ікла. Сама ж вся в густій шерсті, наче звір, на руках і ногах довгі кіхті.
Зненацька істота від мене відстала. Чи то втомилася, чи то технології вкотре демонструють свою велич над природніми можливостями живих тіл. Втім, розслабився я зарано. Вовкоподібна потвора зупинилася і страшно завила. Цей рев й досі чується мені в кошмарах. Схоже, так вона покликала своїх побратимів на поміч, бо з темноти лісу їх повилазило з десяток. Хтось був за розмірами більший, хтось менший, але разом ця зграя швидко мене наздоганяла. Я вижимав усі кінські сили своєї автівки, що були. Втім, відстань між нами все ще стрімко скорочувалася. Вони підібралися ледь не впритул, деякі неслися навіть швидше і спробували взяти мене в кільце. В якусь мить я почув скрегіт по металу. Одна з потвор майже зірвала крило машини кігтями. Господи, чому не заночував у того дядька? Постійно перепитував себе. Та все ж я відчайдушно хапався за життя. Єдине, що мені лишилось, їхати вперед та молитися, щоб нічого не зламалося у машині, щоб ця зграя не наздогнала. Схоже, що страховиська відчували мій відчай. Їхнє ричання все більше походило на злий сатиричний сміх. Вони, мабуть, розуміли, що близькі до того, щоб вловити мене, що це неминуче. І тепер їм навіть можна трошки пограти зі своєю здобиччю. Та дідька вам лисого, падлюки, не на того напали, вдавіться, вигукнув я, не збавляючи швидкості. Краще вже розбитися, ніж стати чиєюсь вечерею, так тоді вирішив. Вітер несамовито свистів у вухах, заглушаючи крики цих тварюк. Гонитва тривала ще з годину. Коли ж переслідування урвалося, я не повірив своєму щастю. Озирнувся – жодних вовколюдів, ні позаду, ні обабіч. Їх ніде не було. Трохи збавив швидкість. Мені назустріч летіли інші машини, а попереду виднілись вогники передмістя. Діставшись дому, я було вже думав, що ці кляті істоти мені просто могли привидітися через втому. Так раптово ті зникли. Та й інші люди спокійнесенько собі їхали просто в їхній бік. І нічого. Але коли вийшов з авто, я одразу протверезів. На кузові було чимало глибоких подряпин. Але чому зграя потвор відчепилася від мене? Може, їх щось налякало? Та й взагалі, хто вони в біса такі та звідки взялись? Чому їх ніхто не вполює? Тим паче, коли місцеві в курсі, бо не раз намагалися мене залишити в себе на ніч. Тоді чого вони мовчать про це? Питань було дуже багато. Та повертатися туди за відповідями я б ні за які гроші світу не став, навіть засвітла.
Мої пошуки обмежилися виключно інтернетом. Як не дивно, на різних новинних сайтах пишуть, що в цій місцевості часто трапляються аварії. Примітним є те, що водії або зникають, або знаходять їхні розтерзані тіла, які важко впізнати навіть родичам. Криміналісти списують це на необачність на дорозі та диких звірів. Дійсно, кому спаде думка про монстрів, що полюють на подорожніх? Але, схоже, та місцевість – єдиний їхній ареал, бо схожих випадків в мережі не знайшлося. Хай там як, а з того часу я зарікся їздити по тому маршруту. І на диво це прохання мій шеф задовольнив. Було б інакше, звільнився, без зайвих роздумів. Вночі теж намагаюсь сидіти вдома, бо хто його зна, чи не причаїлись ці потвори ще десь, адже я й досі не знаю, хто вони такі. А й справді, хто? Обов'язково пишіть свої здогадки в коментарях. Ой, як кортить їх почитати. Також не забувайте ставити вподобайки. З вас не стане, а нам тим зробите дуже приємно. Мороку всім!